Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нічого не відбувається у Ростовській області, пише в своєму Telegram-каналі Олексій Гончаренко. Тільки ось жителі багатьох міст кажуть, що чули дуже гучні вибухи і тряслися шибки. Вибухи було чутно у Ростові-на-Дону, Таганрозі, Азові, Новошахтинську, Єйську, Аксаї, Новочеркаську. Паніки нет, резюмує Гончаренко. Тим часом місцеві Telegram-канали зазначають, що удар прийшовся по району аеродрому Таганрогу, звідки одразу повалив чорний дим та в небо піднялись винищувачі. Надіємось, не всі. Бавовна продовжує поширюватися як тимчасово окупованими територіями, так і Росією. Так місцеві мешканці повідомили, що дванадцятого вересня і у Білгороді пролунали вибухи. Поки на тимчасово окупованих територіях відбувається контрнаступ Зе Ес У, у самій Росії лунають вибухи. На свіжу бавовну вже поскаржилися мешканці Білгорода. У місцевих Telegram-каналах мешканці відразу ж викладають відео з бавовною. Під ними вони залишають коментарі типу «гучно» або щось подібне. Хай там як, але потужність вибухів свідчить, що хлопки дійсно відбуваються у Білгородській області. Водночас росіяни не були б собою, якби не витягнули заїжджену платівку. Цього разу могли б уже щось оригінальніше придумати. Натомість згодовують своїх же земляків байками про роботу систем Пе Пе О. Хоча не виключено, що вона таки могла спрацювати та збити російський літак. Таке було вже напередодні. А передувала бавовні у Білгороді евакуація, розповів активіст Сергій Стерненко. Людей виводили з низки громадських об'єктів, причому жодних пояснень ніхто не надавав. Мовиться про евакуацію з навчальних закладів, крамниці Європа, автовокзалу. Крім того, вивели росіян із бізнес-центру «Енергомаш». З останнього надійшла інформація про можливе мінування, але не можна виключати, що це була чергова провокація, яку здійснив ворог, щоб потім звинуватити Зе Ес У в ударах по цивільних об'єктах. До слова, вночі у Білгороді палала нафтобаза, про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. Палало страшенно красиво. Раніше колишній посол С Ш А в Україні Вільям Тейлор заявив, що Зе Ес У можуть бити по російській артилерії та військових об'єктах, звідки ведуться обстріли навіть на території Ер Еф. Якщо ми говоримо про російські військові підрозділи, які ведуть вогонь по українській стороні, це і є цілі, немає значення, де вони розташовані, в Україні або Росії, каже Вільям Тейлор. За словами дипломата, російська артилерія, яка стріляє з території Ер Еф, виправдано буде ціллю для ураження. С Ш А мають робити більше, надавати додаткову індивідуальну зброю, взагалі більше видів зброї, системи «Хаймерс» та Ем Ел Ер Ес. Це гарний хід. Добре, що адміністрація ухвалила таке рішення. Зараз вони можуть розширити це і надіслати більше боєприпасів. Ракет для цих пускових установок. Це важливо. Сполучені Штати мають підтримувати Україну просто зараз усім, чим можемо, заявив Вільям Тейлор. Тейлор наголосив, що Росія також має великий арсенал, яким завдає значних ударів по українських позиціях. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.